Вітаю вас, діти! Впродовж року ми проводили досліди з водою, повітрям, світлом, звуком, досліджували розвиток рослин. Я впевнена, що ви використовуєте ці знання для подальшого дослідження таємниць природи. Сьогодні ми відкриємо ще одну таємницю. Всі діти люблять грати з мильними бульбашками. Вони легенькі, тендітні, швидко летять від найменшого подиху чи вітерцю. Чи знаєте ви, як видути на долоню велику мильну бульбашку? Якщо ні, разом з дорослими підготуйте необхідні матеріали. Нам знадобиться миска, вода холодна, засіб для миття посуду, гліцерин, його можна придбати в аптеці, цукор і ложки для вимірювання. Пам'ятаймо про безпеку. Мильний розчин в жодному разі не має потрапляти до очей або рота. Це дуже небезпечно. В миску додаємо чотири столових ложки води, дві столові ложки засобу для миття посуду, одну чайну ложку цукру, дві столових ложки гліцерину. Все добре ретельно перемішаємо та збираємо піну з поверхні в окремий посуд. Опускаємо соломинку в розчин і видуваємо бульбашки. Вони дрібненькі, хочеться велику бульбашку. Спробуємо на долоньку випустити бульбашку. Не виходить. Надягнемо на руку гумову рукавичку. Змочимо її в мильний розчин. Тепер спробуємо видути бульбашку на долоню. Велика бульбашка. А тепер обережно витягніть соломинку із бульбашки. І знову обережно просуньте її крізь стінку попередньої бульбашки.
Видувайте всередину другу бульбашку. Якщо не вийде з першого разу, можна повторити. Дивіться, як чарівно! Це відбувається тому, що мильна бульбашка контактує з чистою мильною поверхнею. Мої бульбашки стають ось якими великими. Не забувайте занурювати соломинку в розчин за кожним разом. Проста соломинка нам творить дива. Це так цікаво. Чекатиму світлини та відео ваших експериментів та бажаю вам яскравого сонячного літа, цікавих дослідів та веселих розваг з мильними бульбашками. До нових зустрічей!